Члени виконкому обласної федерації футболу та ветерани футбольного клубу «Спартак» звернулися з відкритим листом до очільників обласної влади та засновників ПФК «Прикарпаття». У документі, підписаному знаними і шанованими на Прикарпатті футбольними особистостями, акцентовано увагу на величезні проблеми, з якою стикнулася футбольна громадськість нашого краю. Абсолютне зникнення професійного футболу на Івано-Франківщині. Наразі найкраща і найближча перспектива для цього у провідних аматорських клубів – Коломийських та Яремчанських Карпат. Можливо відродження професійної команди і в обласному центрі на базі тепловика, але за підтримки місцевої влади та спонсорів. Нагадаємо, ще 6 червня Центральна рада ПФЛ позбавила обидва клуби нашої області професійного статусу. Першоліговий «Енергетик» власноруч виніс собі вирок, не завершивши попередній сезон. А друголігове Прикарпаття до фінішу хоч і дотягнуло, але так і не зуміло отримати атестат на подальші виступи. Втім, як зазначає сайт «Український футбол», івано-франківський клуб з другого туру міг би влитися у змагання другої ліги як «Волинь-2». Виглядало б це так: колектив заявляється як резерв луцького клубу, а представлятиме Івано-Франківськ. Тоді проблем з заявкою не мало би бути, адже «Волинь» атестована за критеріями прем'єр-ліги. Однак і цього не сталося. Останні кілька тижнів команда тренувалася під керівництвом Володимира Ковалюка, і цілком ймовірно, що Прикарпаття цьогоріч виступатиме на першість області.